Вона записана в Євангелії від Марка, п'ятий розділ з двадцять першого вірша. І я прочитаю, ви уважно послухайте, а потім ми будемо вже дивитися на презентацію. Чого я вибрав саме цю історію? Того, що сьогодні у нас День батька. І тут є в Біблії така історія про батька. От. Я думаю, що дехто, хто читав Євангелія від Марка, п'ятий розділ і пам'ятає, що там написано, я думаю, що ви вже здогадалися, про що буде йти мова. Був так, так, така людина, його звали Яїр. Пам'ятаєте цю історію? І ще хочу нагадати, що першу частину зібрання ми присвячуємо підліткам і їх батькам. Так, так що, друзі мої, сьогодні у нас буде така невеличка презентація і декілька слів саме до молодого покоління, а також до батьків, для того, щоб ми з вами побачили, що важливого хоче Біблія сказати саме нам сьогодні. І ви знаєте, я коли шукав цю історію і що про цю історію про, про цю історію кажуть в інтернеті, насправді, крім того, що про цю історію розповідають в недільній школі, я так багато і не побачив. Декілька проповідей в інтернеті є на цю тему, ну а так в основному цю тему обходять стороною. І ви знаєте, ця тема, вона ну, досить складна, якщо її, в неї поглиблюватися і побачити, що, що там відбулося, і розбирати, що, чому це відбулося, то тут можна, знаєте, декілька днів розбирати цю тему. Але сьогодні я б хотів би, щоб ми з вами подивилися на головні акценти, які розставляє е, оця історія, і зробили для себе певні висновки. Давайте її спочатку прочитаємо. Це Євангеліє від Марка, п'ятий розділ з двадцять першого вірша. Записані такі слова. Коли переплив Ісус човном на той бік і знов, і до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги, на імення Яїр, як побачив його, припадає до ніг йому, тобто до ніг Ісуса Христа. І дуже благає його та говорить: моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб одужала та жила. І пішов він із ним, за ним натовп великий йшов, і тиснувся до нього. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і втратила все добро своє, та ніякої помічі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. І як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його.
Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі його, то одужаю. І висохла хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне тебе народ, а питаєш, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась і затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всюди вправду йому розповіла. І він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла. Чого ще турбувати учителя? А Ісус, як почув, почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, а тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А ввійшовши, сказав він до них: чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. А він всіх випроводив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з дванадцять. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів. Друзі мої, от така дивна історія, да? Історія, яка відбулася протягом, ну, декількох годин. І ми бачимо, що, що відбулося. Ісус Христос мав по дорозі від моря додому Яїра, мав оці дві зустрічі. Перша зустріч – це була з Яїром, який прийшов до нього і попросив. І друга – це жінка, яка потребувала зцілення. І вже потім Ісус Христос увійшов до будинку Яїра. Давайте подивимося ще раз коротко, як це відбувалося. На цих слайдах ця історія, вона трошки зображена е, цікавіше, можливо, візуальніше. Е, давайте подивимося. От на першому слайді ви бачите, Ісус Христос, Він після того, як проповідував на другій стороні Галилейського моря, Він з учнями на човні, він переплив сюди, до сторону, в сторону Капернаума. І от вони вийшли з води, і до нього приходить начальник синагоги. Ви знаєте, що на той час е, єврейські лідери, вони не шанували Ісуса Христа. Тільки дехто з них, вони признавали Ісуса Христа і так до нього ставилися, ну, знаєте, по-доброму. Більшість із них, вони е, в Ісусі Христі, кого вони бачили? Вони бачили, наче як конкурента, знаєте. І складалося враження таке, що наче мова йде не про того, щоб закликати людей до Бога, а наче мова йде про конкуренцію в бізнесі. Знаєте, і от Ісус Христос, Він дуже сумував з цього приводу. І йому було дуже неприємно, що коли він прийшов до свого народу, і ті, ті люди, які потрібно, потрібно, щоб вони його впізнали першими, вони якраз його і не прийняли. І от е, Іаїр – це був та людина, яка служила в синагогі. А що таке синагога? Раніше був храм, ви чули про нього, да? Але після полону, коли храм був е, розрушений, то євреям потрібно було десь збиратися. І от з того часу, ще з давніх давен, утворилися такі синагоги, там, де євреї збиралися для того, щоб поклонятися Богу і читати Слово Боже. І от е, з того часу так синагоги і залишилися. Тобто вже був відбудований храм, але по, міс-, по містах, по невеличких селищах були оці синагоги. І в оцих синагогах були люди, які дивилися за цими синагогами, щоб там був порядок, вони забезпечували. От. І вони дбали про те, щоб і служба проходила там як треба. І тому він от був один з таких начальників. Тобто це не був простий єврей, знаєте, рядовий такий єврей, який там раз у суботу відвідував синагогу. Але це був та людина, яка відповідала і була відповідальною за синагогу. І от він приходить до Ісуса Христа, і ви бачите, що відбувається. Він падає перед ним на коліна, і він благає Ісуса Христа. Давайте наступний слайд. А от ми бачимо на цьому слайді, що він звертається до нього, і що він каже. Ви знаєте, от оця історія, вона записана в декількох Євангеліях. Вона настільки важлива, що три євангеліста, вони записали цю історію, і кожен з них е, підкреслив деякі речі, такі важливі в цій історії. І от Марк, що цікаво, це та людина, яка супроводжувала апостола Петра. І він написав оце послання Євангелія до Марка, але він його записав зі слів апостола Петра.
Тому е, ми бачимо, що в цій історії є Петро. Петро, він був з Ісусом Христа від початку, от тут біля моря, а потім Петро також ще був з ними, коли Ісус Христос воскресив цю дівчинку, яка ожила. Е, давайте подивимося далі. Наступний слайд. Цікаво, що ця історія, вона виглядає, знаєте, як е, одна людина сказала, як бутерброд, да? Або, можна так сказати, як ем, Біг-Мак якийсь, да? Ні, можна сказати, як називається булочка, Рома, а ну підскажи. Бургер, як бургер, дякую. Да. Вона виглядає як бургер, да? Ця історія. Чому так? Тому що, дивіться, є перша частина в ній, так, це зустріч з Іаїром. Потім ми бачимо всередині така, наче невеличка вставочка йде, це зустріч з жінкою, так, яка страдала дуже сильно от, від, від своєї хвороби. І потім до, знову йде, продовжується історія з Іаїром. І що в першій е, зустрічі з Іаїром, що з зустрічі жінки Господь підкреслює одну дуже важливу е, рису – це віра людини. От як ми побачимо, то я хочу, щоб коли ми зараз далі будемо це розглядати, щоб ви запам'ятали одне важливе слово – це віра. Віра, яку цінував Ісус Христос. І це віра, яку Він хотів, щоб ця віра, вона не була такою, знаєте, як е, наче лампочка, яка ото блиснула і перегоріла, знаєте, а щоб вона була постійна, щоб вона зміцнювалася, ця віра, і, трима, і люди трималися цієї віри до кінця. І от що відбулося? Ця жінка, вона дванадцять років потерпала від кровотечі. Ви знаєте, за єврейським законом ця жінка, вона повинна була сторонитися всіх людей. Вона була наче, знаєте, як ото прокажені люди є, чули про них? Ну це явно, що людина, на ній було видно ця проказа, виразки, але ще люди з певними хворобами, вони теж повинні були триматися якнайдалі від інших людей. І от така хвороба, вона стосувалася, це коли казали про кровотечу жінок. Тобто все, до чого вона торкалася, і одежа, воно вважалося нечистим. І через то вона повинна була триматися якнайдалі. От вона дванадцять років вона лікувалася і не могла вилікуватися. Знаєте, Ісус Христос, Він багато чудес зробив, коли проповідував. І люди чули про це. І дехто з них дивився на Ісуса Христа як на лікаря, а дехто дивився на, на нього навіть більше, як на, на Месію. Дехто бачив в ньому ворога, але кого побачила ця, ця жінка в ньому? Вона побачила шлях до зцілення і, і шлях до спасіння. Вона побачила в цьому, я так думаю, вона побачила в Ісусі Христу шлях до повернення. Тобто вона, та людина, яка була відчуждена від людей, вона змогла повернутися після цього.
І от вона звернулася саме до Ісуса Христа, і як? Вона що, побігла, благала Його? Вона ні. Вона вірою торкнулася Його одежі. І от вона торкнулася Його одежі, і вона отримала зцілення. Цікаво, що Ісус Христос, Він зрозумів, хто до нього доторкнувся. І я так вважаю, що Він, мабуть, і пішов тою дорогою, і саме так пішов, щоб зустрітися з цією жінкою. Бо коли вона доторкнулася до нього, і він це зрозумів, що він каже, сила з мене зійшла, то е, цікаво, що Марк пише, що Ісус Христос дивився у натовп і шукав очима її. Він, він не просто так, знаєте, хто тут до мене доторкнувся, я не знаю, хтось до мене доторкнувся, я такий весь в неведении, як то говорять. Ні, Христос, Він шукав, шукав очима саме її. І дивіться, яку реакцію Він хотів від неї. Він, він питав, він хотів, щоб вона призналася в цьому, щоб вона визнала його, що вона до того, і щоб вона засвідчила це, щоб вона переборола оцей стид, який у ній був, і оцей страх, який сковував її. Бо написано, вона, вона боялася, але це такий, знаєте, благоговійний, ще й можна сказати, страх. Це не просто панічний страх. Але що відбулося? Ісус Христос хотів, щоб вона переступила оцей страх, і щоб вона зізналася, щоб вона повернулася. І я хочу сказати, що вона говорить про свою проблему, і вона каже, що це вона. І що каже їй Христос? Він їй сказав, що її віра її спасла. Знаєте, Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб показати людям Бога, справжнього Бога. Чого Бог хоче? Ви, ви знаєте, що Ісус Христос – це втілення, втілений Бог, який прийшов у цей світ для того, щоб е, спасти те, що гине, тобто нас, людей, які в гріхах гинуть. І Він е, всім своїм єством, Він всіми своїми діями, Він показував те, що Він є той шлях і спасіння. І щоб люди його прийняли як того Месію, який прийшов для того, щоб спасти їх, щоб вони повернулися до нього, щоб вони не боялися, а щоб вони довіряли йому. І тому, коли оця жінка доторкнулася до нього, він погукав до неї для того, щоб вона повернулася до нього і вона визнала його. І засвідчила ще й про нього. І він її зцілює. І він наголошує на те, що це її віра її спасає. І це дуже важливо. Але тут іще про одну віру говориться.
Знаєте, я сказав уже про те, що Іаїр прийшов до Ісуса Христа, і він благав його, щоб він прийшов і поклав руки на дитину, на його дочку, якій було дванадцять років. І він хотів, щоб вона, і він вірив в те, що коли Ісус Христос, він навіть доторкнеться до неї, помолиться над нею, попросить. Він, він не знав, як це відбуває, як це може відбутися, але він хотів, щоб Ісус Христос прийшов і доторкнувся до його дитини. І він вірив, що якщо він це зробить, то дитина одужає. Чому? Тому що він признав Христа. Можливо, він іще не знав, там, хто є насправді Христос там в усіх деталях, бо і учні до кінця не знали. Але вже віра оця, віра в те, що Христос – це, це людина, яка прийшла від Бога, а це не самозванець. І що те, що Він робить, це дійсно Боже, він це прийняв. І тому він покликав Ісуса Христа у свій дім. Друзі мої, як часто буває так, що ми знаходимося в своїх проблемах і вирішуємо їх самі. Так, ця людина була вже в відчаї, вона не знала, що робити. Але подивіться, що люди роблять, коли вони у відчаї. Чи йдуть вони до Ісуса Христа своїми проблемами? Навіть у відчаї багато людей продовжують вирішувати свої проблеми своїми силами. Але якщо в людини є віра, то Господь хоче, щоб вона, щоб ця людина, вона е, рухалася цією вірою. Щоб її шлях він був з вірою до Ісуса Христа. І ми бачимо, що Він прийшов, Він попросив вірою, і з цією вірою він разом з Ісусом Христом ішов. Але дивіться, що відбулося. На шляху, можна наступний слайд? На, на шляху до е, дому приходять люди і кажуть Іаїру, що все, твоя дочка померла, вже не турбуй вчителя. Все, все скінчилося. І Іаїр, мабуть, засумував. І ви знаєте, Ісус Христос до нього звертається, Він йому каже, щоб він продовжував вірити. І цікаво, що оці слова Ісуса Христа, Христа «не лякайся, тільки віруй», вони їх краще можна так перефразувати і сказати «перестань боятися, продовжуй вірити». От на шляху Іаїра зустрілася перепона, ви знаєте, яка його віра захиталася. Він уже почав опускати руки, але Христос звертається до нього, Він каже, продовжуй вірити. І далі вони пішли разом. І от коли вони прийшли вже у будинок Іаїра, ми бачимо, що там вже був плач великий. І цікаво, що Є такі історичні, історичні свідоцтва, що от там, де людина вже була близька до смерті, і вже от, от, от вона померла, були такі люди, яких наймали для того, щоб вони плакали. Знаєте, для того, щоб вони кричали, там, щоб вони співали також пісні. Таких людей навіть наймали, і вони навіть чергували, знаєте, у людей такий бізнес був. От бачили, як колись під ЗАГСом там стоять фотографи і ловлять е, тих людей, які одружуються. Вони кажуть, ми вас тут нафотографуємо, і їх там декілька людей, от дивіться, вибирайте нас. Ну, от. Отак само приблизно і тоді було. Були люди, які заробляли саме тим, що вони плакали на похоронах. І от вони вже, мабуть, чергували під цим будинком, і коли померла дочка, вони почали плакати. І ці люди, вони не були з тих людей, які там, знаєте, ну, сокрушались на українській мові, як буде? Підкажіть. Слово сокрушались. Ніхто не знає, як буде. Ну. Тужили, да? О, дякую. І я хочу сказати, що переймалися, да? Можна ще так сказати. Дивіться, вони не були з тих людей, які дуже сильно переймалися дочкою Яїра. Чого це так відбулося? Того, коли Христос зайшов і сказав про те, що е, вона спить, тобто він е, такими словами показав, що не все ще втрачено, не треба плакати. Зупиніться плакати, не все ще втрачено. От. Що вони почали робити? Ми читали в цій історії, можна далі слайд. От вони плакали, ще один слайд. Вони почали сміятися з нього. Вони почали сміятися з Ісуса Христа. Чого? Того, що вони були професіоналами своєї справи. І вони могли зрозуміти і побачити, коли людина жива, а коли людина мертва. І от Ісус Христос, Він бачив і розумів цих людей, що Він робить? Він каже, нехай оці всі повиходять. Можна наступний слайд? Журитися? Дякую. Да. І Ісус Христос бере з собою трьох учнів, залишає також батьків. Він заходить і каже, каже прості слова. Він каже, дівчинко, вставай. Він сказав це по-єврейськи. Але розумієте, оці прості слова «дівчинка, вставай», «дівчинко, вставай», вони були настільки сильними, що вона встала. І скажіть мені, будь ласка, це якась магічна фраза, чи що це відбулося? Можна наступний слайд? Що відбулося? Він сказав просто якусь магічну фразу, її треба було прямо так сказати, і не інакше, бо там було так, тавіфа кумі сказано. Можливо, там наголос він правильно поставив. Ні, можливо, як? В чому, в чому річ була? Чому вона встала?
Написано, що дух її повернувся у неї. Ви знаєте, Господь показав батькам, Господь показав учням, що Він справжній Бог. От ми з вами віримо в Трійцю, да? Отця, Сина і Духа Святого. Ми визнаємо, що це один Бог в трьох особах. Отець, Син і Дух Святий. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він явив себе як Бог, який прийшов на цю землю до людей, для того, щоб їх спасати. І я б хотів би, щоб ми з вами зробили декілька висновків з цієї історії. Ну, перше, що Ісус Христос, Він не відкидає людей, які Його шукають, і приходять до Нього своїми проблемами. Тобто, друзі мої, я хочу сказати, що на цьому прикладі, на цій історії, на прикладі цієї історії, щоб ви побачили, що ми можемо приходити до Ісуса Христа з любими проблемами. Які б, якої б важкості вони не були, як, які б вони, ну, як би ми їх не бачили, якими важкими ми їх не бачили. Але для Бога немає неможливого. І ви знаєте, Бог по-різному вирішує наші проблеми. І це другий висновок, який би я хотів, щоб ви зробили, що Христос вирішує наші проблеми по-різному. Ви знаєте, Іаїру хотілося, щоб Ісус Христос, минуючи всіх, прийшов до його будинку і зцілив його дочку. Я думаю, можливо, цій, би доч-, цій жінці, яка до нього зверталася, можливо, їй би хотілося, щоб Ісус Христос був одним з тих лікарів, до якого, до яких вона приходила і приносила свої кошти для того, щоб вони зцілили її. Але ви знаєте, Господь, Він прийшов сюди спасати в першу чергу не наші тіла, а Він прийшов в першу чергу спасати наші душі. Він прийшов на цю землю для того, щоб стати жертвою за наші гріхи. Він прийшов для того, щоб явити себе, ким Він є. І у Господа для цих людей був особливий план. Але чого Він хотів? Він хотів, щоб вони визнавали Його як свого Спасителя, і Він хотів, щоб вони продовжували вірити в Нього, щоб вони довірили Йому своє життя. Тому е, Він хоче, ну, ще один висновок, який я хочу зробити з цієї історії, що Христос, Він хоче, щоб ми покладали свою надію на Нього і закликає нас, щоб ми не втрачали віри. І ще один висновок, який ми з цього повинні зробити, що, що Христос для кожної людини відкриває себе по-різному. Подивіться, Він по-різному себе відкрив жінці, Він по-особливому відкрив себе Яїру, Він по-особливому відкрив себе учням, і Він по-особливому відкрив себе оточуючим. Він відкриває себе по мірі віри, які вони можуть його вмістити. Друзі мої, подивіться, ті люди, які не, не прийняли його віру, він їх просто виставив за двері, і він зрозумів, що ще для них не час. Настане той час, коли він підніметься на хрест, і вони побачать, ким він є насправді. Для них цей час не прийшов. Але для жінки, для Яїра і для його учнів прийшов час для того, щоб вони побачили Христа таким, яким він є. Через то, друзі мої, я хочу сказати, що Ісус Христос кожному з нас відкривається по-різному і для кожного в свій час. І Він відкривається саме так, як Він хоче нам відкритися, бо Він розуміє, що це найкраще для нашого спасіння. Через то, друзі, я хочу вас закликати, щоб ви із своїми проблемами приходили до Нього і щоб ви не втрачали ніколи, ніколи віру. Амінь. Господь наш і Бог наш, в ім'я Ісуса Христа, ми щиро вдячні Тобі за наших діток. Я вдячний Тобі за те, що Ти, Господи, свого часу торкнувся наших сердець, Ти нам відкрився, Господь, Ти нам відповів на наші прохання. І я прошу, Господь, зміцняй нашу віру, а також даруй мудрості тим, хто буде спілкуватися з нашими підлітками, з нашими дітками, Господи, благослови їх, щоб Твоя милість була над ними. Даруй, Господи, їм, щоб вони зрозуміли, що Ти той Бог, до якого можна приходити з любими проблемами, Господи, навіть тими, якими ми бачимо, що ніхто не може вирішити і, здавалось би, нема вже виходу, Господи, але ми знаємо, що в Тебе цей вихід є. Що Ти, Господь, той, хто даєш, Господи, по волі своїй, і ми приймаємо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.